Привіт всім! Сьогодні готуємо блинчики по рецепту моєї бабусі. Для цього нам необхідно яйця, мука, цукор, ванільний цукор, молоко і олія. Починаємо все з яєць. Вбиваємо 3 яйця. Для того, щоб маса получилася однорідна, нам треба яйця, цукор і ванільний цукор добре вимішати до однорідності. Взбивати не треба, але добре вимішати. Чим краще буде вимішаний цукор, тим краще змішаються всі складники. Вимішуємо і поволі після вимішання додаємо молоко. Молоко додаємо 1/3 частини для того, щоб пізніше додати муку. Якщо додаємо муку одразу, а пізніше молоко, то будуть грудки, які треба буде довший час вимішувати. Так як робимо все руками, без міксера, можна вимішати міксером, але, наприклад, немає міксера під рукою і робимо руками, вінчиком, то попросту вимішуємо делікатно, але добре. Після вимішання 1/3 молока додаємо муку. Муку додаємо всю, яку необхідно для такої кількості яєць. 270 грамів муки. Вимішуємо до однорідної консистенції. В такому випадку грудочок не буде. І пізніше додаємо молоко. Додаємо молоко, вимішуємо, знову додаємо молоко. Якщо є бажання, можна зробити, підігріти молоко. Я, наприклад, роблю з холодним молоком, але якщо є бажання, то можна підігріти трошки молоко і блинчики будуть ще більш делікатними. Вимішуємо добре до однорідної консистенції, до консистенції сметани, такої маси, яка не тягнеться, але і не лється, як вода. На самому кінці додаємо олію. Олія додається для того, щоб маса не клеїлась до сковорідки.
В такому випадку, як додамо олію, навіть перший блинчик не буде у нас комом. Як завжди говорила моя бабуся і мама, що перший блинчик завжди комом, то в випадку олії в тісті у нас не буде навіть жодного блинчика комом. Ось така маса виходить у нас. Виливаємо перший блинчик на сковорідку, перевертаємо. Як вже бачимо, що зарум'янились у нас бочки, перевертаємо. Можемо перевертати лопаткою, але мені найкраще вдається перевернути руками, то роблю це руками, кому як удобно. У нас виходить на таку кількість інгредієнтів 20 блинчиків. Для начинки я беру творог, цукор, ванільний цукор і сметану. Сметана додається для того, щоб не була та маса така густа і така дуже плотна. Для мене, я, наприклад, роблю завжди зі сметаною, бо тоді блинчики, начинка в блинчиках буде делікатна, така м'яка і зі смаком ванілі, а також дитинства. Добре все переминаємо вилкою до однорідної консистенції, щоб не було грудок. Можна зробити це міксером, але найкраще, щоб чувствувати консистенцію того творогу, то найкраще видельцем, як для мене. А як у кого є бажання, то використовуємо міксер, немає проблем з цим ніяких. Ця маса мусить бути така, клеїтися, для того, щоб не розпадалася, не випадала з блинчика. На таку кількість творога на пів кілограма у нас іде 120 грамів сметани, 100 грамів цукру і пакетик ванільного цукру. Як завжди, до всього і до тіста, і до начинки додаємо щепотку солі. Баланс смаку. Закручуємо блинчики з однієї сторони, з другої сторони і звертаємо. Я так зроблю завжди, такі гарні конвертики у мене получаються.
Ось такі блинчики з кавою кожного ранку в неділю. І не тільки блинчики, а різні інші смаколики, тортики, десерти. Все будемо готувати разом. Приєднуйтеся, експериментуйте, не бійтеся і будемо дивитися, що у нас виходить. І з кожним разом будемо розвиватися, удосконалюватися і робити кращі і кращі речі. Смачного!